Всім привіт, дорогі друзі! З вами Everest. Сьогодні у нас продовжується ЛВК, і сьогодні будемо атакувати в п'ятому раунді, вже п'ятий <laughs> день відбувається, скоро вже і недалеко до фіналу. Давайте подивимося, що тут у нас. Граємо ми проти клану МЕП. І по таблиці перше місце, 351 зірка. Ну, відрив такий чималенький, можна сказати, навіть не то, що чималенький, а великий прям. Можна сказати, практично як один раунд ЛВК надо, да, щоб догнати. І це, якщо ще враховуючи те, що ми не будемо атакувати. Так, ну що ж, давайте перейдемо, з яких аккаунтів я сьогодні буду атакувати. Заплановані в мене атаки з 25 номера, ну це на відео. З 25-го, з 11-го і також з 6 номера. Що ж, давайте спочатку знизу до верху так пойдемо. Давайте подивимося, що тут. Отака база, знаєте, тут трохи рашерські суперники попалися, тому і бази будуть <laughs> такі самі, да? Так, я, знаєте, що планую? Скинути звідси лаву, хоча, знаєте, можна навіть і без лаву попробувати, можна просто кулі скинути. Дірік десь должен впасти тут, треба буде забрати метальник, ратушу, клан Кастл забереться, чистильщик. Та, в принципі, все. Квіна не знаю, не буду ще говорити нічого, то що <laughs> не знаю, чи до неї там достануть маги. Ну, в неї хітпоінтів так-то маловато. Так, ну що ж, можна, думаю, почати, даже, напевно, з цього скину, з цієї дрельки, того, що так полетить, і воно десь тут якраз і впаде, якщо виміряти таку лінію там приблизно побудувати, да, то там десь і впаде дірік, якщо скинути по такій траєкторії. Но мене трохи напрягає, правда. Ну, напрягає реально чистильщик. Ну ладно, зафрізимо, якщо що, нічого страшного. Так, одразу перемотаю, щоб зафрізити можна було. Так, скидемо, так, і давайте сюди фріз. Нормально, вчасно закинули. Так, дірік можна скинути, відкриваємо його і подкидаємо потрошки інвізів. КК сидять, бачимо, відьми і електродракон. Відьма мені не дуже подобається, то що ну, вона прям так може заспамити скелетами, що взагалі героям прийдеться дуже довго на одному місці топкатися. Ну, електрик, ну таке собі, хітпойнтів багато, але забирається швиденько, якщо под отрутою. Так, все, забираємо ми тут все, що запланували, також забирається квіна, забирається ратуша і забирається чистильщик. Далі давайте... <clears throat> Слухайте, чемпіонку я не буду брати, давайте кину все-таки з 12 годин тут героїв, можна забрати оцей сектор такий маленький, думаю, чого би ні, знаєте. І тут, ну я не хочу просто з тої сторони кулями заходити, то що там дуйка ще стоїть, і не дуже мені це подобається. Так, давайте скинемо отруту. Можна одного хантера вже витратити. Так, і з цієї сторони починаємо розкидувати кулі. Отак, отак.
Давайте ось все. Отак, я думаю, сойде скинуть. В принципі, три лави у нас було. Не потратив тоді на десант, тому трошки більше потанкують лави і куль виживе само собою більше. Так, Орел теж забирається. Давайте сюди скину, скидаємо так Хантера, прожимаємо Кінга, прожимаємо Вардена. Можна прожати також чемпіонку. Так, і все. Трьошка забирається. База доволі легенька була, по прокачці теж суперник в'яленький такий, но що дали, то дали, да. <laughs> Рівно ТХ, тому били. Так, все, з цим аккаунтом покінчено, переходимо до наступного аккаунту. Так, друзі, ось ми вже і на 15-му таунхолі. Що ж, давайте перейдемо, подивимось, що там за база. Давайте спочатку краще перед цим, що я покажу, чим я буду тут атакувати. На варний момент тут так само лавашар, так само, як і минулого разу ми атакували, нічого не міняв. І давайте подивимося по базі, що тут. База так само рашерська, як і попередні були. Да? Ну, знаєте, суперник, можна сказати, рашерський, не знаю, як він з такою прокачкою дійшов <laughs> до першого хрусталю. Не знаєте, якщо вони хорошо атакують, у них є чим атакувати, то думаю, з такою прокачкою теж якось можливо дійти. Но складновато буде. Так, тут є отрута, я сразу хочу. Я сюди планував скинути в цей сектор, тут, в принципі, отрута не достає, треба буде фрізанути дуйку також. Десь, наприклад, з пушки я скину з лавою. Тірік десь должен впасти сюди, забрати ратушу, клан Кастл, заберуться чистильщики. Вони першого левелу, вони і так слабкі, да? Отрута не знаю, чи забереться, да? Ну тут герой ще залишиться, але я думаю, цим можна справитися там, за допомогою хантерів, героїв і так далі. Що ж, давайте почнемо атаку. Надо буде Вардена одразу поставити на повітря, щоб потім не довбатися з ним. Отак. А, я забув! Бляха, я забув юзнуть буста, пацани. Оце що проблема. Шкода, що не можна під час катки якось, знаєте, одразу поставити буст якийсь, да? Я оце реально протупив. У мене просто мікс перед цим ще варився, я оце зайшов на аккаунт, так, треба буде буст поставити. Бах, зайшов ось тільки що в катку, да почав записувати і все, воно, бляха, вилетіло з голови. Прийдеться тим, що маємо, забирати. Окей. Що ж, давайте скину, можливо, з цієї сторони буде краще закинути. Ну, я думаю, можливо, тут і трошку взяти навіть без бустов, тому що база доволі слабенька.
І давайте пробуємо. У мене вже один раз виходило забирати все-таки трьошку з цього аккаунта без бустов. Да, теж таке було, що я ніколи ці бусти взагалі навіть не юзаю. У мене навіть з моїм, типа, коли я качаю аккаунт, мені того левела вистачає, що я початково викачав, да, щоб забирати трошки. Так, ну і далі давайте отак скину. Починаємо. Сюди закинемо. І так закинемо Вардена. Я не знаю, де б тут скинуть мені б чемпіонку, ну, можливо, десь закинемо якраз на моноліт. Хоча можна і разом з армією, все-таки сьомий левел, це трошки слабовато. Можна прожати так. Сюди Хантера, сюди спеш, сюди фріз. А, ще треба було фріз зберегти на метальник, там ще ж отрута є, оце що небезпечно зараз буде. Ну, думаю, вона ж чемпіонка хоча б виживе, да вона хоч сьомого левела, але якась від неї користь, я думаю, і буде все-таки. В неї ще ж від Дігі є тваринка, яка стопить, можна сказати, подземна тваринка. Так. Так, Дігі, Дігі, давай скоріше. А все-таки чемпіонка, скоріше за все, моя помре. А, найс, забирається, кстати, метальник ще, він там лоу хпшний був, тому, можна сказати, поки що все прекрасно. Так, Дігі десь вже по землі, найс, він стопить отрутну постройку, да, яка отруту скидує, і у нас залишається тільки почистить все, що залишається на даній базі. Куль у нас багато, но немає що чистить, да, проблема отака. Так, ну тут чемпіонка, тут кулі, ну не знаю, в принципі, можна і встигнути. Да, але трохи проблематично. Все-таки не вкачані юніти, да, баночку не юзаю. Ну реально, я не маю такої привички, щоб юзати іменно ці банки автоматично, тому що я їх взагалі не використовую. Ну, на основному аккаунті вже десь точно п'ятий рік, того що у мене там якось зберіглася частина 7 з 5 зараз там тих баночок, да? Ну тоді можна було забирати, коли проходив якусь подію, і забрати навіть через верх ті баночки, щоб вони так накопичувалися. Ну зараз такого не можна, на жаль, робити, тому я і не юзаю, да, хай буде таке класне число. Зараз тільки за допомогою НАТО таке можна зробити. Так, все у мене з цього аккаунта атаки зроблені, переходимо до останньої атаки. Так, друзі, ось ми вже і на моїй основі. Давайте я одразу покажу, просто я вам розказував, що у мене там щось баночки, да, типу 7 це. Ну тут навіть 9 з 5 баночок, ну воно так у мене збереглося, тому я їх і не витрачаю. Так, хай копляться через верх, в принципі, і так, на 400 таунхолі <laughs> можна гуляти, хоч із цим левелом зносить багато яких баз, є будь-якої прокачки. Так, у мене тут наварені гідра, дракончики плюс райдери. Ну і так само в КК все зрозуміло, це супер арчери під клоном будуть. Так, шостий номер, переходимо одразу, подивимося, що там за база. От така вона. Що я тут планував, зараз розповім. Давайте ще, може, щось краще придумаю. Подождіть секунду.
Щоб туди скинуть як. Ну, знаєте, можна звідси скинути з пушки, з цього кутка. Так, от воно так лава полетить, трошки візьме на себе дамаг, ну і десь впадуть, десь арчери, думаю, на цей паркан. Слухайте, ну можливо навіть атака так теж зайти може. Можна навіть звідси попробувати скинути, да? З кемпа. Ладно, давайте все-таки з кемпа скину, а там уже далі подивимося по ситуації, що у нас вийде. Так, я одразу скидаю, то що час це дорога, дорога штука, да? Вроді він є, а так його і немає. Так. Так, і ось так. Зараз клон зараз підкидаємо і віз десь зараз. Отак. Так, ратуша б'ється, моноліт трошки накосний, не знаю, чи він буде у нас забиратися, тому що арчери навряд чи достануть тут. До них і дракони ближче, ближче якісь інші постройки, ну ніяк не моноліт. Хоча б КК, думаю, заберем, на цьому хоч буде і спасибо. Так, давайте отсюда дракони хай пойдуть у мене. Так, слухайте, я по червоній зоні б'ю, да, і <laughs> думаю, що юніти не випускаються. Сюди хай йде чемпіонка, з цієї сторони підкинемо героїв, хай трохи їм звужують такий шлях по дефу, щоб вони йшли. Так, ну Кінг взагалі щось не туди, куди треба йде. Іде щось він мене сьогодні розстраює. Так. Найс, забирається електродракон. Прожать, думаю, вже варто, точно, Вардена. Так, і тут десь. Давайте бомбери хай туди доходять до сектора з інферно, що би ні, да, хай теж будуть там в центрі, допомагають драконам. Ой, чемпіонка, там треба вижити, і щоб кінга не забрали. Дивіться, кінга вже потрохи воно палить. Найс, кінг ще живий, давайте після удара орлом ми його якраз прожмемо. У нього вже менше половини хітпойнтів залишається. Так. Залишається таке небезпечне, це соло інферно, також у нас залишився арбалет. І ще з одним соло інферно. Слухайте, дуже багато прям інферно. Не дай Боже, щоб на 16-му таунхолі ще одне додали, да, і це ж буде взагалі GG. На атаках з драконами можна вже покласти <laughs> великий хрест, да? Так, і забирається Орел, найс. Хантери мені, знаєте, ну не потрібні, хай теж тут для почистки будуть. Ця сторона тут забрата. Все, ну бачите, дракони просто пішли по такому коридорчику, як будто подковою, да, буквою S такою. І ось вони так завернули зараз і йдуть в протилежному напрямку, з якого вони починали. Так, ну поки що все окей. Квіна у нас має ще й фул хпшки, і з прожаттям ще тим паче. Тому вроді все окей, знаєте. Можна тут прожати квіну, до речі, то що вже ульта точно не знадобиться десь в якомусь моменті. І отака у нас трошечка залітає в кишеню.
Так, все. Три зірки, три трьошки, да, чи скільки там було? У нас взагалі були трьошки сьогодні на відео, да? Зараз подивлюсь, тут трьошка, на рашері теж трьошка і на основі теж трьошка. Поза відео поатакую, подивлюсь, що там у мене вийде, да, якщо будуть трьошки, то, в принципі, <laughs> нічого страшного, да, нам відіб'юся від моралі, то, яка була в минулому дні, да, такої на негативної. Тому все, друзі, зустрінемося вже завтра, побачимо, що там у нас вийде, в принципі, за ситуація.
Так, ось ще у нас один переможний раунд залітає, уже 5 підряд, можна сказати, <laughs> іде 5 вінстріка, навіть так. В ЛВК самому, можна сказати. Так. Ну і давайте перейдемо до... Ну, перед повтором давайте спочатку чекнемо таблицю. По таблиці перше місце, 412 зірок. Отакий непоганий, 400 плюс, там вже, ну знаєте, десь на... Подождіть, точно не вичислив, десь майже 50 відрива у нас іде. І наступний день, якщо не помиляюсь, ми якраз будемо грати проти клана на другому місці, тому буде доволі цікаво, думаю, в шостому дні. Давайте перейдемо до повторів. У суперника я тут вибрав. Так. Ну, вони тут вроді закривали низи, да? Хто тут закривав на трьошки, то вони били з верхніх номерів, бачите, тут. Нема такого щось цікавого, щоб подивитися, да? Там били 14, 13 і так далі. Тому давайте якісь, може, наші покажу атаки. Покажу першого номера атаку тут, правда, на двушку, але дуже гарна атака була, де там не вистачило, да, просто не пощастило по часу. Так, ну і що тут ще можна показати? Атака трапера, мабуть, покажу. Ну і давайте оці ще дві. Давайте хай сьогодні 4 атаки буде. Давайте спочатку почнемо з першого номера. Така атака, отака база, як ви бачите. Так, атака гібридом. Де тут що буде зараз скидуватися? Поки що йде розум звідки кидати. Так, біля 9 годин закидується вогнемет з Єті. Тут Єті приймає на себе якийсь дамаг. Тут Морта, кстати, може попадати по вогнемету, і це доволі небезпечна ситуація така. Вогнемет може не прожити той термін, який він зазвичай проживає без перешкод якихось. Так, ну мортіра забирається все-таки, можна сказати, одна небезпека така розрушена. Тому тут далі спокійно буде все зачищується. Тут також з 12 годин закидується квіна, буде це, напевно, з квінхілом, не думаю, за 100%. Для чого ще ж хілки треба, як не для квінхіла, да? Можливо, інколи також ще юзають Варден хіл, можливо, хто не знав, да, все-таки теж така тактика є, там, якщо треба десь почистити якісь довгі дистанції, то да. Ну так, тут юзається Квінхіл з 12 годин, підкидаються хантери для подмоги квіні. Тут дуже багато прям скелетів, як бачите, на 12 годинах. Так, вогнемет тут далі продовжує розбивати деф. Він практично тут вже порозбивав все. Так. Тут кінг взагалі класно, загорає собі лежить, да? Так. І пробивається шлях далі квіні. Квіна може зайти, думаю, спокійно в центр, якщо тут їй не завадять якісь фактори. Ну, які фактори? Ну, це Тесілка може, золотосховище може повести її в сторону кудись, а не до центру, щоб тако зайти.
Да, бачите, золотосховище все-таки виманює її <laughs> назад. Ну тут я не знаю, якби, куди вона пішла б далі, тому що тут до орла ніяк недостатньо, все, тут біля квіни також закидуються хогі з шахтарями. Так, ну і вогнемет тут дуже гарно зачистив коридор з 9 годин, як ви бачите, тут розрушені всі будівлі, які стояли. Так, підкидається перший хіл, отрута також випадає у суперника з тавера, я не знаю, як прям, будемо давайте його тавер називати, да, тавер спелом, просто будемо скорочено тавер казати. Так, інвіз юзається, ну, на жаль, всі зараз у мене. Хоча ні, знаєте, поки вони там розбили будівлі біля ратуші, ніхто ратушу так і не оминув. Тому класно, <laughs> я б сказав би. Так, ну прожаття вже було заюзано раніше, тому залишається тільки підкидувати хілки. Хілок, до речі, вже немає. Залишились так опор рейдж тільки, да і фріз десь треба буде юзнути. Саме ще опасне, що тут башта бомбьошка. Така прям противна штука для хогів, да, для якихось так, там, де прям армія йде разом. Разом, коротше, і отримують так само і дамаг. Хілок тут взагалі, як бачите, немає. Так, прожимається чим. Давайте вже на 2х поставлю. Тут потрошки вже атака підходить до кінця. Тут живий у нас Квін Хіл, Квіни ще також є от ульта, як сказати, да? Ну і тут у супернику майніться клонкаста. Тут були електрики з кулями. Тому от так. Як бачите, по часу трошки не вистачило одного зборщика, да? Тобто не зборщика, а... Ну, по факту, да, зборщик. <laughs> Просто думав, зборщик це як колектор, чи можна сказати. Ну, давайте зборщик Дарка все-таки накопичує в собі Дарк. Таке, давайте перейдемо до наступної атаки. Атака на 7 номер. Така 15-ка, да, трошки рашнути. Ну тут більшість баз рашнути було, і атака тут заходить і буде проходити гідрой. Так, підкидається десант, зараз десь буде скидуватися, думаю, в цьому районі. Так, і все спокійно. Тут акуратно прям скидується інвіз, щоб не зачепити катапульту. Катапульту дуже важливо так-то забрати. Саме погане ще в ці атаки, що щенків прям купа відклонувалося, да, мені так здалося на початку. Вроді да, там їх прям купа було, це, походу, якусь бомбу зловили, чи що так. Все, скоро буде забратися ратуша, електрик уже забрався, залишається скаки у суперника таке, це дракон, ну і то у нього теж вже небагато здоров'я залишається. Також забирається у нас і орел <laughs> за ратушею, так сказати. І все. Такий серйозний деф винесений, це якщо не рахувати моноліта, да? Ну і тут далі з 12 годин подкидуються дракони плюс райдери. Так, і трошки нижче, ближче до 9 годин підкидується чемпіонка для почистки. Там почистки дефу, якого не будуть бити райдери, дракони. Так, ну давайте 2х поставлю, дракони вже випущені. Такий самий цікавий епізод атаки пройдений, це тобто запуск десанту, да, і як там з героями працює. Ну тут війна ще працює, вона подчищує біля 6 годин. Так, ну і ульта Вардена вже була заюзана.
Отака у нас все поджимається до єдного місця, да, як бачите, з двох сторон обійшли і все, залишається пару будівель, і одна там фабрика заклять. І на цьому атака завершиться. Така трьошка заходить і таким, <laughs> можна сказати, популярним міксом, особливо у мене на основному аккаунті. Да? Так, давайте до десь 9 номера. Що там по 9 номеру? Отака база, да, рашерська, але давайте будемо дивитися, є, що є, то є, да? Так, одразу тут, як бачите, з 9 годин закидується все, зараз це все буде під ультой Вардена, треба буде. Саме головне, щоб це Дірік долетів до місця призначення. Я б, знаєте, напевно, краще звідси десь пішов би з моноліта з 12 годин, тому що тут отрута, вона може полетіти в десант і все може дуже трагічно завершитися для суперарчерів. Да, прям десант, як бачите, падає прям в отруту, можна сказати, да, там щось відклоновується і трошки вийшли з зони, але більшість арчерів все-таки помре. Хоча ні, слухайте, виживають. <laughs> Прикольно, все-таки вижили. Бо знаєте, зазвичай у мене ніхто не виживає в отруті, то я тут реально, ну не знаю. Можливо, це від левела ще залежить, тому що я її слабшими левелами арчерів атакував, то можливо саме і через те, що вони були максимально. Так, забирається електрику у суперника, який там був, і далі йде почистка драконами. Більшість вже, як бачите, померла, да, залишається пару цих ящерів з драконів, да, ну райдерів взагалі не залишилося, так як вони на деф одразу летять і приймають, можна сказати, основний дамаг. Так, я вже 2х поставлю, тут що саме небезпечне залишилось, це соло інферно, для драконів це 100%, да, без обговорень. Так, так, і все, тут далі у нас виходить отака трьошечка. Ну, база навіть не сказати би, що складна була сама по будівлі, знаєте, оцей квадрат, це дуже популярне, прямо більшість знає, як його бить, та ще й прокачка, але атака отака у нас є. Так, давайте на 12 номер, все-таки я цю вроді крив на відосі, да? Тому давайте хай 12 номер. Така база, теж по паркану жахливо, ну є інферно тут, а так само як в минулій базі були якісь будівлі вкачані, да, тут так само Орел, метальник вроді. Хоча вроді вкачаний, не знаю. Вроді від 14 таунхола. Так. Отак скидується десант біля ратуші. Так, ну все, тут подкидуються клони, інвізи. Саме головне це, що ратуша забирається. Цікаво, чи заберуть також вони метальника. Зараз подивимося, ще є один інвіз. До речі, забирається Орел. Доволі класно, прекрасно, я б сказав би. Ага. Так, метальник, на жаль, не забирається. Забирається також ще вслід арбалет. І на цьому поки що все 20% бази забрано. З 12 годин підкидаються герої для почистки. Тут також можна, не знаю, да, пробивається бомбером паркан. Це спроба забрати моноліта, так сказати, героями. Так, і отманюється все на квіну. Це я про КК говорю. Тут дракон і електрик.
Тут саме більше це відгріб єдиноріг, прям, да? Ну, як бачите, він почти вже мертвий. Да. Все, єдинорога немає, квіна пішла якраз до моноліта, ну, все прекрасно. Так, кінг вже прожимається. Ну, слухайте, отака частина бази вже забрата, а тут десантом, тут вже героями. Так, ульта юзається у квіни. І все. Тут нижче вже, можна сказати, так, з протилежної сторони, з 6 і з 3 годин підкидуються кулі з лавами. Так, ну і отак все йде. Ну, знаєте, мені не подобається реально це лавалунами гулять з десантом з арчером, то що реально для куль нічого немає, вони і так, і так повільні, а трошки напряжно, якщо чесно, якщо проти якихось баз сильніших прокачок грати, то прям реально напрягає. Оце кулі повільні, да, їх так, вони такі дамаг ловлять. Так, ну що ж, бачимо, три кулі, да, дві кулі залишається. Ще й тут летять три, ну щось виходить. Давайте прискорю, що тут залишається у нас прожаття Вардена. Ну, чемпіонка ще головне, що є. Там собака взяла на себе весь урон від Інферно. І отак потрошки зачищиться. Да? Слухайте, вроді мало куль залишилось, так було багато деф, но герої прям зарішали, знаєте. Там, щоб ти 6 куль зробили би. Ну, реально мало що було б, але головне, що були герої і все затащилось. Так, ну на цьому, думаю, все. Як бачите, такий у нас рахунок, да, суперники, як завжди, хтось не провів атаки, і у них тут 46 тільки набили. Тому, думаю, все. Знаєте, тут багато трьошок, тут якщо дивитися по трьошкам, то дуже багато можна було б що показати, але, да, ще й більшість рашерів, то тому, думаю, це не буде так сильно цікаво. Да, я міг би і все показати, але на що це? Це, в принципі, знаєте, база не цікаво, да, і тим паче це дуже довге відео вийде, тому я думаю, пару атак це так, прикольно і більш-менш нормально для всіх. І для мене, і для вас. Ну все, по таблиці я вам показував, все так і залишилося. Ну, я думаю, буду вже з вами прощатися. Отакий у нас був п'ятий день ЛВК. Ну, всім дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Everest. Всім пока.